двадцять восьмого січня в апеляційному суді Київської області відбувся розгляд справи за апеляційною скаргою державного Укргазбанку, якого хочуть неправомірно визнати боржником та стягнути понад шістсот тисяч євро. Саме таку суму тримав на депозиті у банку «Київ» такий собі Дмитро Мірошниченко. Ці гроші, як стверджують у банку, він потім забрав з депозиту майже повністю. На рахунку залишилося лише двісті вісімдесят євро. Для стягнення заборгованості з А К Б «Київ» він обрав суд не у Києві, де він проживав і був зареєстрований, а у пристоличному Ірпені. І для цього пан Мірошниченко за день до подання позовної заяви терміново прописався саме в Ірпені. Що таке Ірпінський суд, всі добре пам'ятають ще по справі скандального ректора податкового університету Мельника, якого спіймали на хабарі, а потім повністю виправдали у суді. Водночас пан Мірошниченко подав до суду заяву про заміну боржника з А К Б «Київ» на Укргазбанк з вимогою зобов'язати уже Укргазбанк повернути йому саме ту початкову суму у понад шістсот тисяч євро. І цей Ірпінський суд наприкінці минулого року ухвалив замінити боржника у справі боржником, по якій є А К Б «Київ», на Укргазбанк. Незважаючи на те, що жодних документів, які б свідчили про передачу від банку «Київ» до Укргазбанку, такого депозиту не існує. Підставою для визнання А Б «Укргазбанк» боржником є та обставина, що банк «Київ» було визнано неплатоспроможним. Суд вирішив, що це є рішення Кабінету міністрів стосовно передачі частини активів та зобов'язань неплатоспроможного банку до стабільного працюючого банку. Таким було обрано державний Укргазбанк. Передача відбулась шляхом укладання договору про передачу приймаючому банку активів і зобов'язань неплатоспроможного банку до Укргазбанку. У тому числі було передано депозит пана Мірошниченка виключно на суму двісті вісімдесят євро. Інших доказів, які б свідчили, що А Б «Укргазбанк» прийняв на себе зобов'язання А К Б «Київ» у іншій сумі, не надано ні Мірошниченком, ні іншими учасниками судового процесу. Якщо апеляцію Державного банку на відверто незаконне рішення Ірпінського міського суду не буде задоволено, це може створити небезпечний прецедент, коли вкладники, користуючись недосконалістю і корумпованістю судової системи, зможуть подавати позови і відсуджувати неіснуючі депозити. А враховуючи державний статус Укргазбанку, це завдасть значної шкоди державі.